Щоденник ДДА, 9 вересня. Внутрішня дитина. Сімейна дисфункція змушує внутрішню дитину ховатися, залишаючи у дорослої людини стан страху, що блукає по її душі. Хоча внутрішня дитина або справжня особистість можуть бути іскрою натхнення для нашої творчості, також потрібно пам'ятати, що дитина – це глибоко поранена частина нас самих. Велика червона книга, сторінка 303. Давним-давно, щоб захиститися від болю, заподіяного життям у дисфункціональній родині, ми стали тримати під замком свою найяскравішу сутність – справжню особистість. Підсвідомо ми відчували, що ця ніжна і вразлива частина нашого «я» в небезпеці і її потрібно заховати. Сьогодні ми, можливо, втратили зв'язок із своєю істинною особистістю або внутрішньою дитиною, забуваючи, що він або вона чекає зцілення. У нас накопичилося багато похованих ран і розочарувань. Вони спливають при згадках обставин, що передували нашому первинному болю. Саме на такі моменти реагує наша внутрішня дитина, і ми можемо опинитися втягнутими в саморуйнівну поведінку, якщо не надамо їй належної підтримки і розради. Коли ми працюємо за програмою ДДА і виділяємо час для того, щоб розібратися зі своїм болем, одночасно проявляючи безумовну любов до внутрішньої дитини, ми починаємо зцілюватися. Набравшися мужності, щоб слухати, ми оголюємо біль, який так довго заперечували. Це також поверне нам нашу дитячу радість і захоплення. Ми даємо слово дитині всередині, щоб нарешті зуміти позбавити його або її життя від болю, який вони несли на своїх плечах. Сьогодні я буду безумовно підтримувати мою внутрішню дитину, щоб ми обоє могли вільно зцілюватися і відчувати себе в безпеці.